Друзі, всім привіт! Сьогодні наша волонтерська команда доставила чергову партію вантажу до пологового будинку номер чотири. Зокрема, ми доставили велику партію медичних засобів, медичних препаратів, дитяче харчування і ще багато-багато чого іншого, що знадобиться нашим майбутнім матусям, які народжують для нас нових українців. Ті люди, які регулярно слідкують за нашою діяльністю, вони знають, що ми допомагаємо не тільки мешканцям Оболонського району і військовим, а стараємось комплексно забезпечувати велику кількість інфраструктури Оболонського району. Зокрема, ми, от як бачите, допомагаємо і пологовим будинкам, і дитячим лікарням, і е, просто лікарням. Для нас е, залишається дуже важливим питанням для того, щоб у цей важкий час мешканці району не тільки індивідуально були забезпечені гуманітарною допомогою, але й знали в те, що якщо вони звернуться в лікарню, чи в пологовий будинок, чи навіть до своїх двірників, вони мають знати, що ми підтримуємо ці всі е, служби, ми підтримуємо цих людей, які кожне, кожного дня працюють на благо нашого Оболонського району. Ми хочемо подякувати усім нашим закордонним партнерам та дружнім країнам, які продовжують невпинно нам допомагати гуманітарною допомогою. Саме завдяки вам ми можемо забезпечити функціонування інфраструктури Оболонського району. Працюємо для підтримки людей і перемоги країни.